Здорово! З вами магазин ROVO, і сьогодні в нас відеообзор мережевого шуруповерта торгової марки Triton-tools. Артикул ТШС 4000. <clears throat> Корпус чорно-жовтий, має потужність 400 Вт, до 3000 обертів в хвилину, патрон під ключ, внутрішній діаметр патрона 10 мм, вага 1,5 кг. Разом з шуруповертом була інструкція і гарантійний талон. Ну ось ми перейшли до тестування шуруповерта. Зараз включу ним три шурупа різного розміру. Почну з найменшого. Середній. І великий. Шурупи він вкручує добре. Подивимося, як він їх розкручує. Розкручує теж чудово. Тепер ми просверлимо ним дирку. Я поставив сверло по дереву на 7 мм. Крутимо трошки мощності. Дирку робить дуже швидко і добре. Цей шуруповерт напівпрофесійний. Якщо сподобався шуруповерт, купи його по ссылці в описі. Пока.